Що таке синдром відкладеного життя та як з ним боротися?
Анна Кайдалова помітила, що відкладає свої мрії з початком повномасштабного вторгнення.
Думала, що зараз це не на часі, це недоречно.
Анна Кайдалова відвідує психотерапевта та бореться із синдромом відкладання життя на потім.
Потім беру себе в руки, повертаюсь і йду туди, куди мені потрібно, тому що життя йде і невідомо, скільки ще доведеться відкладати.
Іванна Пашко відкладає справи на потім ще зі шкільних років.
У мене постійно все, що має бути на сьогодні, наприклад, я відкладаю на вечір, ну, потім зробимо, потім зробимо. І, ну, зазвичай воно все до останньої секунди, поки я вже не розумію, що воно горить, треба робити вже, і тоді робиться.
Синдром відкладеного життя може проявлятися як реакція на стрес та тривожний розлад, кажуть психіатри.
Сьогодення нам диктує такі умови, що, на жаль, кожен знаходиться в такому тривожному стані. І ця тривога нам заважає повноцінно жити. Відповідно, ми відкладаємо на завтра, відкладаємо те, що мало би бути зроблене навіть в повсякденному житті. Може проявлятися розладами адаптації, посттравматичними стресовими розладами. Найчастіше це небажання, апатія, така слабодухість. Люди кажуть, що вони були такими активними, у них були плани на майбутнє. Через певні обставини, з якими зіткнулося зараз наше суспільство, а саме війна, це все відкладається.
Ігнорування симптомів синдрому відкладеного життя може призвести до різних хвороб.
Тривожні розлади, на жаль, дуже небезпечні тим, що вони можуть розвивати серцево-судинні захворювання, гіпертонічну хворобу, гіпертонічні, яка буде виливатися в гіпертонічні кризи. Ендокринні захворювання теж можуть бути причиною таких станів. Тому, звичайно, що комплексний підхід до лікування пацієнта, який має тривожний розлад, є надзвичайно важливим.
Вікторія Макайда, Андрій Моронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.